Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Днями непомітно пройшла дуже важлива новина із Великої Британії.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия.
Ця країна представила закон, який дасть їй змогу зберегти санкції проти Росії доти, доки Москва не виплатить Україні усі репарації. Мається на увазі не після виводу всіх російських військ з нашої території, не після закінчення війни, а саме до повної виплати репарацій. Це надзвичайно важливо. До речі, це перша заява і перший такий реальний крок у світовій політиці. Отже, Боже, бережи короля.
Ну, в першу чергу, сьогодні треба Путіну дбати якийсь імідж е, того е, лідера, який має підтримку інших країн світу. І що він генерує не тільки е, формат економічного співробітництва типу з Китаєм, там, наприклад, або з Туреччиною, а що є формат військового співробітництва, що підвищує його оборонний потенціал, що формує нову е, модель якраз ведення війни, а це забезпечення е, новітніми боєприпасами, технікою, зброєю за рахунок В П К, але за рахунок і країн-союзників. Це Ірану, наприклад, в першу чергу, і, зрозуміло, Північної Кореї. Навіть такі країни вже тепер стали в пригоді Путіну, тому що раніше він з ними не рахувався. Рахував це не тільки молодші партнери, а десь там, так сказати, незначні там помічники або навіть холої, які постійно щось випрошують. А тепер Путін змушений був звернутися і до Кім Чен Ина. І чому, яка основна причина? Це не тільки демонстрація яких стратегічних домовленостей про співпрацю. Хоча смішно навіть говорити про те, що співпраця, як вони говорять, Великої Росії і якоїсь Північної Кореї, як фактично повній блокаді свого сві-, всього світу. І перспектив розвитку ніякого немає. Тоталітарний режим, фактично все законсервовано, стара техніка озброєння практично радянського виробництва, і от якраз оця техніка озброєння і особливо боєприпаси стають предметом обговорення між Путіном і Кім Чен Іном. В даній ситуації ми бачимо, що е, якраз е, основні проекти, які вони намічають, це поставка е, боєприпасів, в першу чергу е, ракет, е, ну, е, застарілих, правда, але це до реактивних мінометів. Це, е, зрозуміло, для гаубиць, для самохідних установок і для танків це снаряди. Але снаряди, я прямо скажу, тридцять-сорок е, років давності. Вони точно так же в Північній Кореї знаходилися під, е, е, правило, під неприкритими, під дощом, снігом. Зрозуміло, якість їх набагато нижча. Але сьогодні Росія потребує величезної кількості цих запасів, е, якщо ми говоримо прямо, мільйони штук, тому що ми Бачимо, що на ряду напрямків вже на порядок знизилась кількість обстрілів, використання неконтрольованих боєприпасів, де вони їх не рахували. Тепер навіть на пріоритетних напрямках і наші колеги, особливо військові, командири говорять, три-п'ять разів зменшилася кількість обстрілів. А це вказано на дефіцит. Російське В П К їх виробити не може. Хоча Міноборони і Путін поставив завдання виробляти два мільйони за місяць приблизно всіх видів. Це і снарядів, це і мін, це ракетних систем. Тому десь пару мільйонів вони хотіли якраз і отримати, купити в Північній Кореї. Але це піддати під таку, знаєте, стратегічну модель співробітництва, формування спільного військового політичного союзу, ну і, зрозуміло, великої волі дружби Північної Кореї з Росією і, зрозуміло, поставки. Поставки вже були. Ми передбачаємо, що десь біля чотирьохсот-п'ятисот тисяч боєприпасів різних типів вже було поставлені. Тепер йде питання про декілька мільйонів. Тому в даний момент для Путіна це, як, як він, я так розумію, повідомив і Кім Чен Ына, що мені треба якийсь період, коли я відновлю виробництво періоду війни, тобто збільшить на порядок кількість власних боєприпасів.
Угу.
А цей період, коли вони будуть формувати нові заводи, нові лінійки, відповідно, будуть забезпечити за рахунок цих поставок із Північної Кореї, ну, частково з Ірану, вони вже проводять, десь каравани буває по триста п'ятдесят чотириста тисяч завозять за раз по Каспійському морю. Ну, зрозуміло, це десь з різних боків, як ото говорять, по нитці, це формує якісь там невеликі запаси, які має використати на фронті. Але це теж, це теж конкретні боєприпаси, і тут уже Корея стає співучасником війни, перше, агресивної війни Росії проти України і проти цивілізованого світу. Я думаю, Кім Чен Ын зробив дуже, так сказати, для себе, ну, небезпечний крок. Пішов на співпрацю з агресором, який визнаний міжнародним судом і який веде агресивну конкретну війну. Тому в даній ситуації співучасть передбачає, що Кім Чен Ын буде відповідати не тільки за ті злочини, які він скоїв до того, ну, проводячи агресивну політику щодо Південної Кореї, щодо Японії, щодо С Ш А, а тут конкретно співучасть в конкретній військовій операції, надання зброї, техніки, боєприпасів. Частково він буде надавати і танки, і, зрозуміло, самохідні установки. Але це невелика кількість, тому що в даній ситуації Кім Чен Ын сам потребує таких систем, і зрозуміло, що велика кількість він Росії не поставить.
Так, ви сказали про союзників Росії, згадали Іран, і от я хочу, щоб ви прокоментували слова керівника Мосаду Давид Барне сказав, що Іран може отримати від Росії таку зброю у відповідь на ті шахеди і ракети, які поставляв, яка може просто бути небезпечною, не просто небезпечною для Ізраїлю, а й зовсім нести загрозу існуванню єврейської держави.
Можете прокоментувати, що це може бути за зброя така серйозна? І чи зміниться в цьому контексті політика Ізраїлю щодо підтримки України?
Е, ну, в першу чергу ми орієнтуємо, що Іран дуже чутливо відноситься до любих змін в е, системі оборони, а особливо е, формування, можливо, стратегічних планів агресії Ірану, тому що це одна із основних країн, яка не просто підтримує режими, які протистоять Ізраїлю, яка готова вести е, глобальну військову операцію з Іраном. Та але тільки стримування е, з боку США, країн НАТО не дозволяють Ірану розвернути таку агресивну дію. Тому е, виробництво нових ракет, що Росія передбачає, балістичних, вони передають технології, і вже Іран їх частково виробляє. А це ще буде посилена якраз технологічна цепочка. Сама Росія не має можливості скільки робити, тому що фронт постійно потребує, і вони запускають по нас кожен день фактично, а це величезні ресурси і вичерпуються. А Іран може для себе робити. Тоді передача С чотириста, про який ми будемо говорити, я думаю, який сьогодні е, просто знищив в Криму е, наші е, спецпідрозділи разом із ракетною системою, е, Нептуном перероблений, який ударив. А ці е, комплекси передбачають розмістити е, в Ірані або дати е, технології виробництва. І, зрозуміло, це літаки Су тридцять п'ять е, четвертого покоління, які можуть наносити цільові удари по Ізраїлю. Ізраїль не буде мовчати, прямо скажу. Тут якраз е, потужно об'єднаються вже дуже жорстко і оперативні позиції, і е, військові, і військово-морські проти Ірану. І в плані блокади, в плані обмеження всіх секторів е, технологій, поставок е, енергетичних ресурсів, наприклад, Китай, ще поки дозволяється, він ще направляє там і тому подібне. Повна блокада Ірану – це фактично економічна, а тоді технологічна смерть. Там уже народ точно підніметься вже повнокровно, тому що вже і так ідуть протести, от періодично, навіть при такому жорсткому фашистському режимі в Ірані, який є.
Угу.
А зараз це буде надзвичайно потужна е, ситуація протидії. Но вже е, тут, наче як передача Україні, це тактична е, наша підтримка, десь обмеження Ірану, попередження про недопустимість передачі, от, якісь санкції, а коли це вже буде торкатися Ізраїля, прямо розшифровую, це вже будуть повнокровні дії і розвідувальних органів, і диверсійних груп, і нанесення ракетних ударів, тому що вже Ізраїль постане в такому ключі, що це е, ну, формат існування їх в цілому. А це спонукать буде і, і е, Ізраїль підтримувати Україну в плані і нанесення ударів по центру виробництва ракет, шахедів, вони вже не раз вже проводили, якраз балістичних ракет, а це те, що буде знецінювати передачу Росії оцих цих боєприпасів. А з іншого боку, тоді повернутися до нас ефективніше, тому що основний ініціатор поставки і цих озброєнь технологій Російська Федерація. Тоді вже буде для Ізраїлю не просто так зрозуміло теоретично, от, і розвідувально, а вже фактично, що основний агресор проти Ізраїлю все-таки Іран і Росія разом.